Коли я бачу ось ці гори бабла, яке валяється у важких кабінетах в сумках, пачками або просто насипом, я хочу вити. Ось на цих фотографіях скільки тут грошей, якщо вимірювати в донатах від людей і на фонда, скільки непридбаного важливого обладнання для захисників. Ті, хто ці гроші вкрав у свого народу і свого війська під час війни, це державні зрадники, які мають сісти довічно, і пора би вже зацементувати механізм, щоби ось ці кошти, а жодна нормальна людина не повірить, що вони були зароблені чесно, не валялися десь на полицях як речовий доказ кримінальної справи, а були скеровані на закупівлі для військових. А то в кращому випадку вони запрацюють за кілька років, а в гіршому їх потім доведеться шукати в лісі разом з правоохоронцем, який не отримався від спокуси їх поцупити. Бо Україна – це не міндічі відкати, а ті, кому Україна дорога. У той же час Ірина Мудренко підкреслює наступне: знаєте, хто мене дивуватиме найбільше після обшуків у Міндіча? Треш лякання на плівках на торби з грошима. Наші люди, ті, хто думатиме і далі, що Вова молодчик. Мовляв, що вам не ясно? Зеленський ввечері записав цілий відосик, сказав, що корупція – це погано, і пообіцяв винним процесуальну відповідальність. І взагалі треба розібратися, що то за Міндіч на плівках. Може, то взагалі зовсім не друг президента, може, той злий Порошенко підсунув голос іншого Міндіча. Розслідування НАБУ, та там же явно російський слід. Це все провокація, і ті гроші явно підробка. І знаєте, люди, які так думатимуть, точно знайдуться. Але Зеленський був у курсі всіх оборудок і корупції, це 300 тисяч відсотків. По-перше, коли САП та НАБУ взялися за Міндіча, зе вирішує придушити ці дві інституції. По-друге, чи пам'ятаєте ви перестановку ліжок у нашому кабінеті міністрів з новими боярами президента явно не дефіцит, тому яку колону ту із гральними картами перемішати старих, ну хіба що з колишніх заступників поробили повноправних міністрів. Та і чи могли би Галущенко і Гринчук і далі залишитися членами уряду, якби їм не довіряли в офісі президента, значить, благонадійні. По-третє, Міндіч втік за кілька годин до обшуків, тобто сів на літак і виїхав з країни. Як це можливо в умовах воєнного стану? Значить, хтось тому Міндічу допоміг, значить, він отримав благословення на втечу. По-четверте, зе позитивні та смітники у тележці лютують. Золкін виїздить на НАБУ та відволікає увагу від Міндіча фейками проти генерала Забродського. От і як після цього всього Вова може бути молодчиком? А от Юлія Шалівовська підкреслює: Зеленський піде, Зеленський повинен піти. А тепер уважно спостерігаю, якщо Міндіч втік з України і десь у темному лісі зустріне людину з рушницею, значить, наш Володимир Олександрович по маківці в одному лайні з Міндічем. Якщо буде показова екстрадиція і суд, То один із тисячі шанс вистояти на посту президента і Зеленського є, але я ставлю на перше. Тут життя в режимі виживання і економії, а хтось носить долари і євро в сумках мільйонами відмивають в Росії ворога, стирають бабки. Боже, яке же скотство, Боже, як страшно жити на війні. Ось у цьому лайні два в одному. І планету ніхто не зупинить і нікуди діватися. А ось що говорить один із українських блогерів про це все далі мовою оригіналу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.